Ви не повірите, 139 серія «Криваві квіти». Я не знаю, чи по 20-му вже кругу пішло, чи я чокнулась уже зовсім. І все. Оце так перший сезон подивилась, пошастала по інакших серіалах, по серії по дві подивилась, покидала. І знов «Криваві квіти», і дивлюсь, наче <laughs> перший раз. Оце і все. <coughs> Ой, Господи. <coughs> Чуть не вдавилася. На вулиці дощик, то пуститься, то мрячка, ну, в общем, сиро. Сиро, да й все, і прохолодно. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Не було рубрики «Що ж я їм» і не показувала вам свої тарілки. Сьогодні макарони з твердих сортів, один помідорчик, варений бурячок і капусточка квашена. В макарони я додала курячої печінки. І тут у мене ще яблучко печене і чайок. Був перерив, прям я їла більше. Не через те, що я погано їжу їла. Я їла класно, я з'їдала таку саму тарілку, але зверху у мене був протеїновий батончик, якась печенюшка протеїнова чи просто печенюшка Марійка. Єдине, що нам допомагає худнути, це рахувати калорії. Тільки тоді ми розуміємо, скільки ми їмо, скільки нам треба їсти. І які б ми дієти з вами не шукали, і щоб ми не придумували, уколи не кололи, нам єдине – рахувати калорії. Сьогодні у мене десь 78-79 кілограм, а могло б бути вже 70, ну 72, якби я цей місяць не провтикала. Угу. Ну, таке теж буває, ну нічого. Продовжуємо. От і настав цей день, коли Людмила запрошує вас у фітнес-тур. Боже, хто б міг подумати, що я запрошую своїх підписників на Сейшели 7 днів займатися спортом. Це має бути вау. Ну, звісно, там буде не тільки спорт, там буде краса. Роман там підготував просто нереальний тур. Головне, що Роман не вперше таке організовує, всі завжди задоволені і майже весь час їздять одні й ті самі. Тому хтось, може, з підписників моїх також планує і хотів би поїхати разом зі мною, напишіть і мені.
І Роману. Просто поставте плюсик і вам скинуть всі умови. І напишіть мені, хто хотів би поїхати, хто готовий, може ми разом якось скооперуємось. Це, до речі, буде перед Новим роком, можна якраз підтягтись буде, змотивуватись, так якось абсолютно по-іншому перезагрузитись. Буде вау.
Друзі, цього разу наш фітнес-тур летить на Сейшели. Це місце, де ти знайдеш себе нового. Кожен з вас вже знає, який рух і атмосферу ми з Сашою створюємо, тому що ми поглинуті повністю тим, що робимо, щоб твій досвід залишився з тобою на все життя. Уяви всі ці кадри, які ти зараз спостерігаєш на екрані, тільки на Сейшелах. Це буде 7 днів повної трансформації твого тіла, твого розуму і твоєї енергії. Тебе чекають неймовірні експедиції на острів Праслін і Ла Діг, приватна яхта, політ на гелікоптері над архіпелагом і один із найкращих готелів Сейшел. Якщо ти готовий до змін в невипадковому колі людей, цей тур саме для тебе. Пиши плюс, і ми надішлемо тобі всі деталі. Твій коуч чекає на тебе.
Що ми готуємо? Нічого не готуємо. Кухар, який буде готувати. А я нічого готувати не буду. Це зараз я готую для себе. Буде людина, одна буде приходити прибирати, вона в нас і є, прибирає, а одна буде приходити готувати. Ось так. Жили бідно, хватить. Я вже одну каву випила. Ще одну, завтра в мене буде Оксана вже прибиральниця, тому сьогодні я не прибираю, навіть не буду пилисосити. А може і подивлюся, коротше, подивлюся. Чому не хочете готувати більше? Я не то, що не хочу готувати більше. Дивіться, я буду готувати. Звісно, буду, так не буде, що я зовсім нічого не буду готувати. Зараз хворіють собачки. Ліки на постійній основі. Як це все буде далі? Ну, от так дітям захотілося, щоб був кухар, який приходив І готував з пилу з жару. З пилу з жару я готувати не буду. Ну, це треба стояти біля. Ну, не знаю, чого це так, це так захотілося дітям. Захотілося, хай буде і так. Я, да ради Бога, я за любий кіпіш, аби мені менше робити. Я вже буду більше відпочивати. Як без собачками, знаєте, багато йде на них часу. І буду більш подорожувати, буду більше відпочивати, тому мені вже 60 років, я вже наготувалась вдосталь. Тому буде людина, яка буде приходити. Можливо, ми будемо орендувати більший будинок, можливо, щоб ці люди жили на постійній основі з нами. Знаєте, є живуть люди, є для них окремі кімнати. Мене це не ображає. <laughs> Да я задоволена цим, дівчат, мені вже це отут сидить. Що готувати, що готувати, як готувати, що зготувати вам. А вони люблять отак. От я сьогодні хочу оце, і мені зараз зроби оце. Ну, я ж це не можу. Мені вже треба буде більше відпочивати. Я хочу десь поїхати. Я ще, ну, мало де була, можна сказати. Не скажу, що зовсім мало, ну мало. Тому мене це взагалі не ображає. Взагалі. Це робиться для мого здоров'я, для мого спокою. Щоб я не думала, що, як, куди. Ну, це буде ще не завтра, дівчат. Це в нас в планах. Щоб був кухар, треба, щоб для нього була кімната. Можливо, більше якийсь будинок, щоб ці люди жили на постійній основі. Коротше, поки, може, буде тільки приходити, я не знаю. Моє діло маленьке. Мене головне не годують. Я б так про це мріяла. А чого я постійно маю комусь щось готувати? Вже всі дорослі. У мене повинно бути вже все, пенсія. Не хочу. Поки буду, поки це ще не буде завтра. Я і так уже мало готую, якщо ви замітили. Більше готується, замовляється більше із закладів і привозиться вже в готовому вигляді. Тут так люди живуть, тут люди не заморачуються. Пішли поснідали у ресторан чи в якийсь заклад. Пізно, бо вони довго сплять. А на вечерю замовили додому, привезли, сіли, поїли і все.
Для мене це не образливо, для мене це дико. Дико. Розумієте? Просто дико. Але це не буде завтра. Це просто обговорюється. Так що поки ще борщ я варитиму. І, мабуть, такого борщу, як я, ніхто не зварить. Ще внуків треба нянчити. А хіба на пенсії внуків не можна нянчити? На пенсії ж внуків і нянчать, а коли? Коли на пенсії, тоді і нянчать. Якби по-хорошому, по тим временам я вже пенсіонер заслужений, мені 60 років. Гарного дня і вам, всього самого найкращого, Божої опіки вам і вашим рідним. У мене подружка в Білорусі, їм дають у 58 пенсію, незалежності від стажу. Ну, розмір пенсії залежить від стажу, а на пенсію йдуть всі в 58 років. А в нас оце, як у мене чогось там не хватило, то я піду аж у 63. А я можу не дожити. А мій чоловік не дожив до пенсії. Помер у 58. А платив якісь, куди ж якісь налоги плачені були, плачені, і де ж вони ділися. Тому я вже взагалі заморачуватися ні над чим не хочу. Я просто буду, як сказати, деяким людям, які мене образили, буду мстити. Буду злобна людина, буду сірим вовком. І месть моя буде жорстока, от щоб знали. Я сама цього не хочу, але мене так, ну, так мені підказує моє серце. От так я це бачу, по-іншому не бачу. Що ж я зроблю? Тому так і буде. До речі, своїй подрузі, жабі товстій, я вже подарунки передала, ті, що вона мені дарувала. А вона мені не то, що подарунки, а мої речі не може віддати. І наряд міліції був, от так от. Поэтому, ну нічого. Мені трошки витримать, поки собачки. Помста здоров'я забирає? Ні. У мене оця саме помста не забирає. Я вже спокійна. Може, якась би помста й забирала, а оця помста не забирає ні грами. Я вже настільки спокійна, що буду, от, знаєте, сірим злим вовком. Ви мене здивували, ніколи не повірю, що ви... Готуємо сніданочок. Олійка, що я не вмікнула так, як треба. І прання в мене, дівчата, як завжди прання. Хочу сьогодні з лаваша приготувати собі перший прийом їжі.
Це я собі готую перший прийом їжі. Я згадала, що я купила лаваш, згадала, що я давно замовляла його і не використала. Тому зараз я так його скручу і положу в холодильник. Ще в мене є дівчатка. Я вчора їла солодке і їла багато солодкого. Їла багато солодкого. На що я його їла, не знаю. Тому сьогодні строжайша дієта. Ну, я на інтервальному. 11 і десь о 5 начала, ну, 5 на пів шостого останній прийом їжі. Зараз я вб'ю яйця, сир. Все просто. На ПП я вже ні, я просто на інтервальному харчуванні. Мені так подобається. Вбиваємо яйця. У мене тут. Ой, треба було їх розколотити. Ну, Лена, ну нічого. Забалакалась. Розколотив на сковорідці. Яка їм різниця, правда ж? Правда ж. Взагалі їх треба розколотити було, ну нічого. Називається розколотила. І посолити. Підсмажилось, перевернули. Отак. І я зараз туди кину твердого сиру. Тепер я отак ось закрию сир, сиру накидала багато, не знаю, чи я його з'їм. І зроблю менший вогонь. Що подружка в Сумах, це подружка не в Сумах, у Тростянці, Білка, село Білка. Да, ви знаєте, я сама здивована. Я, ну, наскільки здивована, що я, це взагалі не мій характер. Я взагалі да ради Бога. Ну, коли тобі сруть в душу, коли тобою користуються, коли ну, не йдуть на умови, просто тебе викинули з життя, от чомусь, от в 60 років я готова до такої помсти, чесно. Ну, в мене там є, я ділилася. А чому я не можу бути багато заздрять? Хай заздрять, вони в мене забрали мої речі. Хай просто віддадуть. Я віддала все. Вишиванки. Дарили мені вишиванку, серебряні сережки. Я їх ні разу не одягала, мабуть, раз в сторіс показала і все.
Все, що мені дарили, я вже віддала. Від них подарунків назад не требую, бо там дорогостоящі подарунки. Звиняюсь, своє. Тому якщо зо мною так, раніше я б так не змогла. Я легко розстаюсь з речами, і Бог мені дає удвічі більше. Тут зовсім інша історія. Як давно дружили, ну, дружили давно, скажімо так. Ну, не з дитинства, в садочку познайомилися. Просто дружили як? На відстані. По телефонним дзвінкам. Коли треба було дітей забрати із гімназії. Бо самих дітей не відпускали, треба було, щоб хтось за ними приїхав, а тоді вони їхали додому. Тоді треба. В общем, зв'язки однобокі, коли людині треба. Я була винна за все. Хоча я ніколи не їздила з порожніми руками. Ніколи. Да. Ви знаєте, я й не боєць за справедливість. Я би хай купалась під тим бойлером, якщо совість дозволяє. Я ж дзвонила в поліцію, виїжджав наряд поліції. Ну, до мого будинку не могли потрапити, так як там не було нікого вдома. У мене зараз там живуть люди. Люди, потрібні люди. Їх не було вдома. Сусідів опитали, що знають сусіди. Біля мене два порожніх будинка, що вони знають? От. І їздили до них, що там вони їй наказали, я не знаю. Ну, мені з старостинського округу позвонили і сказали, нехай хтось піде і напише заяву в поліцію від вашого імені. Я не хочу нікого привлікати, ну, навіщо хтось буде писати за мене заяву. Це буде неправильно. Я можу її відправити почтою, цю заяву. Можу наняти адвоката, який вислати йому довіреність. Просто в мене зараз не той стан. Але він обов'язково буде. Там до 10 років діло вже яке не розглядається. А я дзвонила на Сумський відділок поліції, тому все зафіксовано. Коли я буду там, я обов'язково все вирішу. Ніколи не боролась. Я завжди була, знаєте так, да Бог з ним. Да хай, да може і правда хай. Ну тут уже наскільки перейшло всі грані, розумієте? Всі грані. Тут затронули моїх дітей. Тут уже все. Хоча вони моїм дітям цепочки не дарили.
Короче, Бог з нею. Бог з нею, Христос з нею. Просто я б боялась становитися під бойлер купатися, чесно. Найкраща подруга. Обікрала найкраща подруга. Я б боялась становитися під бойлер. Бо, знаєте, Бог же бачить. Мандоне, блядь, ток. Ні, ці люди, я не думала, що вони наскільки жадні. Боже, якби з мене требували, я б сказала, та на тобі все, хай тобі риба і озеро, Бог з тобою, Христос з тобою. Ні. А-а. Привезли два дивана, кинули посеред двора. Ні, не готувала і готувати не буду. Я вже сказала, я вже їсти дома не готую. У нас буде кухар. Прибиральниця, кухар. Я просто буду ходити контролювати. От так. Ой, ой, ой. У мене белье постиралося. А в мене ще ж є робота. Я ж стираю полотенця, поэтому. А може, я і це не робитиму, не знаю. Ви не зможете, я теж так думаю. <laughs> Ну, в усякому випадку попробувати потрібно. Мені вже, я вам чесно скажу, я дуже люблю випічку, випікати люблю. Дуже люблю випікати, дуже. Дякую. Дуже люблю випікати. Я б пекла це, я б уже скільки пирогів спекла. Тут же скільки фруктів. Здоров'я, добрий день. Здоров'я, я там в інстаграм розповідала, ну, Вінтер на постійному гемодіалізі, Боня на постійних ліках. Собачки старенькі, інколи накриває, реву до нестерпності, інколи відпускає, вони прожили гарне життя, і ми зараз для них все робимо, щоб у них нічого не боліло. Ну, а скільки витрима серце, ніхто не знає.
Моя родина ніколи в житті чужого не брала. Так, ми для них зараз робимо, щоб вони не відчували болю. Все робимо для того. Вінтеру закупили гемодіаліз, Боні ліки на 3 місяці. Це вітаміни. 50 плюс. Мені вже треба 60 плюс, а мені діти купили 50 плюс. І омегу п'ю. Ну, такі, дівчата, справи. Казалось би, живи і не тужи, да? Собачки свої віджили, відпускай їх потрошку. Ніхто нічого не заставляє робити, ні в чому я не нуждаюсь, все в мене є. Мирне небо над головою. Тут, де я зараз знаходжусь. А чому ж так у душі гімняно? Чому? Чому так у душі гімняно? Тому що з тобою так поступили, тому так і гімняно. Оце вже я так і наїлася. Да, вони прожили найкраще життя. Привіт, Лора. Або то, знаєте, кажуть, кусок у горло не лізе. А зараз не доїм, начну їсти вечором багато і солодке. І ще гірше. Треба оце пересилить. Зараз з'їсти. Нема в мене ніякої овочів, треба купити, бо вже не замовляли. Хто дивився мою розпаковку, не замовляли. Дякую за значок. Може, хоч огірок є. Є перець солодкий, але я не хочу. І є лук порей. І поки він буде лежати, не зрозуміло. Зараз я його буду їсти. Накупляють, а потім лежить.